Анекдот старенький, но в тему. Сидять на берегу ріки москаль і українець, ловлять рибу. І в обох клює. Смик, витягують на двох одну золоту рибку. Москаль хватає рибину за губу, а українець за хвоста. Тягнуть в різні сторони. Рибина кричить: "Короче, давайте три бажання я вам исполню, не тяніть, ви ж порвете мене, чортової матері". Вони ж: "Хорошо". Рибка сиділа, дивилась на одного, на другого, а потім каже до українця, каже: "Слухай, я бачу, ти мужик умный, по глазам бачу. Давай цьому дамо два, воно один хрен якусь фігню загадає. А ти вже загадаєш одне таке путем. Согласен?" Согласен. Росіянин довольний, все, йому два желания, він побідив, все. Вона каже, що рибка каже: "Давай загадуй, радуйся". Він каже: "Хочу, чтобы вокруг России стоял забор 2 километра высотой, щоб ни один хохол не мог пролізти". Вона каже: "Господи, ладно, все, есть". Второе желание. Бігав, бігав, там уже совіщався, по телефону дзвонив, кому що, до чого, короче, рішив. Каже: "Давай так, щоб в Росії не було ні одного хохла не осталось. Щоб, ну вообще, щоб ні одного не було". Рибка ж: "Хорошо, все, есть". Ну і собрав свої манатки, все туди-сюди поскладав і побіг собі в Росію. Довольний, щасливий, припришку. Українець з золотою рибкою сидять на берегу ріки, дивляться. Ну, рибка каже: "Ну давай загадуй, українець, своє желання". Він сидить, спичку жує. Він такий каже: "Там забор стоїть?" Вона: "Да". "Наших нема?" Вона: "Ні". Каже: "Давай, заливай бетоном". "Хорошо, скільки заливать?" Чо, ти що, країв не бачиш? Щелк, есть.